Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами поговоримо на цікаву тему. Ось, подивіться, будь ласка, я вам демонструю. Будь-яка тема з вивчення мов є цікавою, я думаю. Ми з вами сьогодні поговоримо про часи в минулому в німецькій мові, про претеритум, перфект та плюсквамперфект. Гляньте, будь ласка, ми з вами їх розглядали вже на початку курсу А один, курсу А два, шліфували на Б один, і давайте зберемо це все що? В кучку. І подивимося з вами, що ми знаємо, що ми не знаємо, де у нас пробіли. Дивіться, що у нас тут в табличці зазначено. Претеритум – це минулий час, претерит. В мої часи, коли я навчалася в школі, це називалося імперфект. Ну, так само, як simple в англійській, коли я навчалася, називався indefinite. Такі ситуації, бачите, якщо у вас на курсах інтеграційних викладають пожилі <laughs> викладачі, ви можете почути від них імперфект. Дійсно, так воно і є. Тепер він називається е, через тридцять років претеритум. Ну, така ситуація. Добре, поїхали. Вживання. Ви бачите вживання німецькою мовою. Дивіться, де у вас дірки. По-перше, він використовується переважно де? В письмовій мові, особливо де? У газетних статтях, романах і офіційних повідомленнях. Також при переказі подій, що вже сталися, з модальними дієсловами, müssen, können тощо, і допоміжними дієсловами haben, sein. Як утворюється претеритум? Від правильних дієслів. Іноді ви можете почути, що вони називаються регулярними. Це штам, основа дієслова, плюс претеритум сигналь. Це суфікс минулого часу плюс особове закінчення. Наприклад, träumen, träumte, fragen, fragte. У мене вчора був хлопчик Микита на занятті груповому з дітками, боже, п'ять-шість років я собі групу роблю. І він взяв покемона, як він, Пікачу і Каркарича, і ми з ним, з манюсіньким цим Микитою, боже мій, він прийшов один, якщо група, то їх там у мене до п'ять чоловік, іноді до шість. А це він прийшов один, ну літо, там люди відпочивають, то ми їм запаковуємо це заняття і відправляємо, щоб люди не витрачали гроші дарма, що це заняття було проведене і матеріал у них був. І він манюсінький, ото один, грався з цим претеритом, з Пікачу, і з Каркаричем, і з Людмилою Анатоліївною. Тобто в нас там була група, вечірка така по претеритуму. Якщо воно манюсіньке подолало, то хіба ми з вами не подолаємо претеритум сигналь? Звісно, подолаємо. Якщо це неправильні дієслова, то буде інша основа, так само претеритум штам, але вже треба дивитися табличку неправильних дієслів. Wachsen, wuchs, kommen, kam, ситуація.
І в першій та третій особі однини без закінчення. Ich kam, er kam тощо. Добре, дивіться тепер на перфект. Що ви не знаєте з перфекту? Ви повинні знати, що це теж один із минулих часів німецької, що це е, перфект, він таки перекладається і вживається в усному мовленні переважно, при повідомленнях про події, що вже відбулися, і також у листах, імейлах та повсякденній мові. Яке його утворення? Haben, sein в теперішньому часі і Partizip zwei, друга форма дієслова. Наприклад, ich habe gesagt, wir sind gegangen і таке інше. Як ми утворюємо Partizip zwei? Хто знає, піднесіть руку. Регулярні дієслова правильні. Sagen, gesagt, verdienen, verdient, faszinieren, fasziniert. З відокремлюємо. Хтось починає дрелити. От ситуація. Я сподіваюся, вам, вам не дуже чути, а мені чути дуже добре. Нехай, як є, так є. З відокремлюваними префіксами aufhören, aufgehört, aufgeben, aufgegeben. Ja? Далі, як він себе поводить з невідокремлюваними префіксами? Verstehen, verstanden. Ja? Якщо у нас дієслово закінчується на ieren, studieren, що відбувається? Studiert відбувається без г. Якщо це неправильні дієслова, nehmen, genommen, kommen, gekommen. Якщо це мішані дієслова, Ausnahmen, bringen, brachte, hat gebracht, denken, dachte, hat gedacht, wissen, wusste, hat gewusst, kennen, kannte, hat gekannt. Намагайтеся його завчити як віршик. Будемо пробувати вам тактику мою, я зараз проаналізую плюсквамперфект, розкажу, і потім я розкажу, як я рекомендую своїм студентам вивчати ці часи, часи. Вчора в мене були іспанці, і думала, вони проклянуть мене <laughs> просто з цими часами, бо вони в мене вчили англійську, я їх довела, десять років вчили англійську, там переїзди, відпустки, робота і все таке інше, і ми зупинились на рівні Advanced. І тепер вони починають вчити іспанську з нуля, і знову в англійській двадцять шість часових форм, і тепер в іспанській, як не кон'юнкт, як не субхунтив у нас вчора був, то кондиціональ, то ще якась ситуація. Ну, а що ти зробиш? В кожній мові є свій час. От нам пощастило в українській три часи. Ну, то ситуація. Ну, нічого не зробиш. Добре. Значить так, плюсквамперфект розкажу і потім вже розповім, як вчити ці часи німецькі. Передминулий час, як вживається, хто знає, піднесіть руку. Коли розповідається про подію, що відбулася перед іншою подією в минулому. Наприклад, я вже пішов, коли він прийшов. Я показую це на своїх заняттях от за плечима. Студенти знають, що стоїть за плечима. Це плюсквамперфект. І коли Людмила Анатольовна показує туди, це означає, що це буде там плюсквамперфект. Ну, або perfect в англійській мові. Ну, неважливо. Ідемо далі. Як він утворюється? Як він утворюється? Хто знає? Haben sein в претеритумі, тобто hatte war плюс Partizip zwei. Наприклад, ich hatte gesagt, wir waren gegangen. У мене студенти, які готуються, от хто знає, в Австрію, у мене дуже багато студентів Нещодавно, ось останніми роками вони вступають в Австрію саме. Жоден із них не пішов на підготовче відділення. Підготовче відділення – це коли ти рівень А два, вони здають, як правило, у мене такі були, здавали Гьоте-інститут в Києві іспит на А два, і потім вони їхали в Австрію і готувалися на підготовчих курсах. То ми, знаєте, який брали з ними посібник? Аспекти в основному я брала з ними. Ну, це дивлячись, яка людина, який студент, яка в нього манера запам'ятовування, який характер. І вони одразу йшли, тому що, ну, на свій курс в них, якщо не було різниці в предметах і таке інше, якщо не було різниці в роках, тому що там і опікун, і все, то ось цей матеріал треба знати, зекономити, ну, і гроші, і час. Ну, хто як хоче, може хтось хоче на підготовчі курси походити, познайомитися з людьми, таке діло. Добре. Отож, я обіцяла, що ми з вами всі ці три часи порівняємо на прикладі. Візьмемо дієслово gehen – іти, наприклад, претеритум. Ich ging nach Hause. Я пішов додому. Це письмове мовлення. Як ви зробите його в перфекті? Те саме, я пішов додому. Що я роблю? Це усне мовлення. Ich bin nach Hause gegangen. Я? Як ми зробимо це самісіньке в плюсквамперфекті? Ich war schon nach Hause gegangen, als du ankamst. Я, я вже пішов додому, коли ти прийшов. Зверніть увагу, перфект і претеритум часто передають ті самі події, але відрізняються за стилем мовлення. А плюсквамперфект показує, що сталося раніше, ніж інша подія в минулому. Та й на тому все. І у себе на заняттях я роблю в групі мовну гру, що було раніше. Я даю їм дві події. Ось давайте пограємося так само з вами. А ви складіть речення в плюсквамперфект і в претеритумі, чи в перфекті. Події. Du hast gegessen. Ти поїв. Der Film hat begonnen. Фільм почався. Ну і ви, ви можете ось так відповісти, приміром. Плюсквамперфект. Ich hatte gegessen, bevor der Film begonnen hat. Ви бачите, це вже рівень не А один ситуація. Або bevor der Film begann, hatte ich gegessen. Ось таке. Міні-тест я підготувала вам, я його закину зараз в записи на YouTube, коли вам необхідно буде вибрати правильний час, подивитися, що там робиться, як у вас є дірка чи немає. Напишіть свої відповіді, подивимося. Я люблю читати коментарі, коли не я коментую, а студенти дивляться. А що там в кого, хто розуміє, хто не розуміє, хто ділиться своїм досвідом, як вони вивчають, так? Тож, обіцяне, щоб ефективно вивчати часи, нехай в німецькій мові візьмімо. Важливо не просто зубрити правила. Треба розуміти, активно тренувати їх, що називається, в контексті, дайте контекст. І я от вважаю правильною ось таку покрокову стратегію, вона в мене працює з багатьма студентами. Але що значить з багатьма студентами? В моєму досвіді студенти є різні.
В кожного свій характер, темперамент, ви знаєте, в кожного свій спосіб вивчення, відповідно. Ну, візьмемо загальну ситуацію, так, треба ж, чому люблять індивідуальні заняття? Бо е, вчитель дивиться, пристосовується, а коли група, то він дивиться на групу і орієнтується на більшість. Ось вам і різниця між груповими заняттями та індивідуальними. Ну, я думаю, ви це все знаєте. Розуміння, значить, перше, нам треба вчити не лише як, а і коли. Тобто, замість того, щоб просто зубрити форму, треба зрозуміти, коли і навіщо кожен час вживається. Дивіться, ось перфект. Що він показує? Що сталося в минулому, так чи ні? Де найчастіше використовується в усній мові, в повсякденному спілкуванні, так? Претеритум, що показує? Те саме, що й перфект, але він стильніший і де найчастіше використовується в книгах, бачите, яка ситуація? В новинах і в офіційних текстах. Плюсквамперфект, що він показує? Що сталося перед іншим минулим, так? Де використовується у розповідях, щоб показати хронологію, так? Це у нас перший крок. Ви повинні розуміти не лише як, а й коли він вживається. Зубрити, це, знаєте, ну така собі ситуація. Я не бачила жодного студента за двадцять сім, боже, яка страшна цифра, число, двадцять сім років, який би зазубрив і був успіх. Ну, така собі ситуація. Я не впевнена, що це працює. Схему треба знати, як працює, але як саме, куди її поставити? Така ситуація. Значить, другий крок, вам необхідно побудувати базу. Вчіть типові дієслова. Звісно, можна взяти, ось, наприклад, тридцять найуживаніших дієслів, наприклад, haben, sein, gehen, kommen, ем, machen, sagen, denken, bringen, nehmen, що там ще є. І для кожного вчити одразу чотири форми. Інфінітив, претеритум, перфект і Plusquamperfekt. Інфінітив machen, Präteritum machte, Perfekt hat gemacht і Plusquamperfekt hatte gemacht. І е, порада моя е, від мене особисто створити таблицю або якісь флеш-картки, як ми з вами робили в Квізлеті, коли ми вчили рівень А один, я вас вводила органічно в неправильні дієслова, я сама вам робила кожного заняття ось ці таблички. Так самі, або анки ще є, так, е, можете користуватися ось цим. Третій крок, за який я ратую, це писати речення самостійно. Не просто читати приклади, створюйте ваші. Наприклад, ось візьміть дієслово sehen і складіть Perfekt. Ich habe den Film gesehen. Präteritum. Ich sah den Film. Plusquamperfekt. Ich hatte den Film gesehen, bevor du kamst. Так, як я показувала ігрушечку своїми студентами, так?
Четвертий елемент, я вважаю, що це важливий елемент – слухати і читати німецькою, щоб відчути, як ці часи живуть у реальному мовленні. Ви маєте слухати подкасти, пісні, серіали дивитися, слухати аудіокниги німецькою. Ось, наприклад, подкаст який? Це може бути Deutsch warum nicht, Deutsche Welle, YouTube-канали, які Learn German, наприклад, Deutsch für euch, я, німецька повільно, Netflix можна дивитися, ось цей серіал Dark, який ми аналізували дуже багато років тому, коли він тільки з'явився, ми його подивилися, були в захваті, подивіться, Dark, um, How to Sell Drugs, теж ситуація з субтитрами. Почули речення, подумайте, який це час і чому. Ось так працює. П'ятий крок, який я хочу порадити, це тренуйте у розмові і в письмі. Говоріть навіть із собою. Gestern habe ich gelernt. Früher hatte ich keine Ahnung, aber jetzt verstehe ich. Можете, знаєте, що зробити? Завести щоденничок і писати невеличкі історії. Heute bin ich aufgestanden, який я молодець, und habe gefrühstückt. Бачите, простеньке речення, але воно у вас вже є. Letzte Woche war ich krank. Ну, таке трапляється, нічого не зробиш, це життя. Ich hatte schon gegessen, als du angerufen hast. Якесь там сердечко поставили. Наприклад, може бути й таке. Звісно, ми можемо з вами гратися, робити вправи і міні-тести. Використовуйте інтерактивні ресурси. Серед вчителів шкільних ем, популярний WordWall. Ем, мож, як же ж він ще? Ем, learning apps крапка org теж я бачила, використовує Goethe-Інститут. Я використовую Schubert дефіс verlag крапка de слеш Aufgaben. Якщо ви бачили курси А один, А два, Б одинадцять в запису, у мене усюди цей Шуберт. І посібник, по якому я зробила ці курси, це саме звідти, тому що він товстий, класний, ґрунтовний, і мені не соромно за мою роботу. Скільки е, людино-годин я туди вклала. Боже мій, моя порада від вас, е, моя порада вам щира, не чекайте, поки ви вивчите всі форми. Використовуйте одразу, помиляйтеся, виправляйтеся, це найшвидший шлях. Робити, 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 робити. Ось така ситуація. Зрозуміли? Все, мої хороші. З чим я вас покидаю? Сьогодні у нас п'ятниця, вісімнадцяте липня. Ми з вами повторили ось цю табличку, прочитала вам мораль трошечки, сподіваюся, змотивувала, як це робити, боятися цього не треба. У мене стільки випадків, ви просто не уявляєте, я сідаю о восьмій годині ранку за заняття і виповзаю. Вчора я виповзла о десятій вечора. Це, вибачте, перерва на туалет і поїсти.
Ось така ситуація. І ще на ваш урок через мене проходить стільки людей, а це ще ж група, це не одна людина, і стільки історій, і стільки досвіду, і, і хорошого, і не дуже, ти через себе пропускаєш. І останній студент каже вчора, панна Маргарита, привіт, що я як на ем, е, занятті з психологом. Ну, звісно, я ж це все через себе пропускаю, так само, як зараз вам даю поради. Bitte, зробіть те, що я прошу. Говоріть, навіть якщо немає з ким, напишіть нам в коментарях, пишіть нашій групі в Телеграм. Відповідно, завтра буде новий урок. Це